На у ми розглянемо тему Заперечна форма модального дієслова кен в теперішньому часі. Заперечна форма модального дієслова кен утворюється безпосередньо за допомогою модального дієслова кен та заперечної частки NOT, і в перекладі на українську мову означає не могти, не вміти. Зараз давайте з вами розглянемо конкретні приклади. Я не можу відкрити це вікно. Та я не вмію танцювати. В першому і другому випадку слово не можу і не вмію в перекладі на англійську мову буде означати can-not. Ось в даних випадках вживається саме заперечна форма модального дієслова can, can not. А зараз давайте розглянемо відмінювання модального дієслова can not. I cannot, я не можу, я не вмію. He cannot, він не може, він не вміє. She cannot, вона не може, вона не вміє. It cannot, воно не може, воно не вміє. You 1 cannot, ти не можеш, ти не вмієш. We cannot, ми не можемо, ми не вміємо. You 2 cannot, ви не можете, ви не вмієте. They cannot – вони не можуть, вони не вміють. Отже, тут ми чітко бачимо, що модальне дієслово cannot не змінюється в залежності від займенника. А зараз давайте розглянемо більше прикладів із модальним дієсловом can not. Наприклад, she cannot sing well. Вона не вміє гарно співати. She cannot sing well. Вона не вміє гарно співати. Наступна. He cannot do this exercise. Він не може зробити цю вправу. He cannot do this exercise. Він не може зробити цю вправу. You cannot ski well. Ви не вмієте добре кататися на лижах. You cannot ski well. Ви не вмієте добре кататися на лижах. I cannot play football. Я не вмію грати у футбол. I cannot play football. Я не вмію грати у футбол. They cannot play the piano. Вони не вміють грати на фортепіано. They cannot play the piano. Вони не вміють грати на фортепіано. You cannot play chess, ти не вмієш грати в шахи. You cannot play chess, ти не вмієш грати в шахи. Там? We cannot send this letter. Ми не можемо відправити цей лист. We cannot send this letter. Ми не можемо відправити цей лист. Отже, сьогодні на уроці ми розглянули тему. Заперечно, ф.